Вітаю! Не те, щоб довго, але думала про назву нової рубрики. І поки це «Путівник Мішлен». Або ж скорочено «Мій путівник», або ж «Мій путівник». Бо «мій путівник» звучить як реклама Xiaomi. Неважливо, путівників Мішлен є два – червоний чи зелений. Обирайте самі. Зелений про найкращі туристичні маршрути, червоний про найкращі ресторани. І назва каналу вам повинна натякнути у вірний бік кольору. Цікаво, що Мішлен в першу чергу асоціюється зараз усіх з їжею, з ресторанами. Але насправді це компанія з виробництва шин. А от її засновник Андре Мішлен дуже любив мандрувати, і так був створений перший путівник з місцями, куди варто завітати при подорожах. <clears throat> Так от, оцей непутящий вступ буде тільки зараз і тільки у цьому випуску, як і пояснення дисклеймера. Це відео не є повною біографією знаменитості. Скоріше, це сукупність фактів про неї. Відео знайомство. Чому так? Я б хотіла максимально заглибити вас у життя улюблених селебок, але не можу зробити це через мовні бар'єри. Тому все, що в мене є, це текст на різних мовах, який я штудую та перекладаю. Сподіваюсь, часом формат набере свого блиску та шліфування. Я б дуже хотіла до нього докласти більше, але є те, що є. Але я вклала в нього серце і дякую вам за увагу, і хочу сказати, поїхали. І сподіваюсь, ми поїдемо на колесах саме Мішлен. Головний герой цього випуску, нашого першого випуску, Лі Чон Сок. Народився чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Кьонгідо, провінції на півночі Південної Кореї. Хлопець був старшим у сім'ї і мав доглядати за молодшим братом та сестрою. В дитинстві багато негараздів йому приносили стосунки з батьком. У них були дуже різні погляди на те, чим має займатись Чон Сок. Каменем зіткнення стало теквондо. Батько дуже хотів, щоб його син займався бойовим мистецтвом. У той час, як сам Лі Чон Сок любив малювати, грати на піаніно, в бадук. Одного разу, коли він йшов із занять по теквондо, то потрапив у аварію і порвав хрестоподібну зв'язку. Я зараз покажу вам зображення, і виглядає це дуже неприємно. До того ж, це травма коліна. Кому двадцять п'ять плюс, розуміють, що коліна часом і так самі розвалюються, а тут якби з самого дитинства вже травма. Але тоді хлопець навіть зрадів, бо нарешті можна буде не ходити на теквондо. Проте Ніт. Після загоєння батько все одно відправив сина назад на заняття, і як підсумок Лі Чон Сок має четвертий дан по теквондо. До речі, травма накладе відбиток і на подальшу кар'єру актора, бо вона постійно буде нагадувати про себе запаленням і складнощами під час виконання екшен чи бойових сцен. Вертаємось назад, і поки коліно Чон Сока загоювалось, він проводив багато часу вдома і дивився дораму Full House, або ви можете її ще знати під назвою Повний дім. Лі Чон Соку неймовірно сподобалась дорама, а ще більше Рейн. Саме Рейн стане його зразком для наслідування і зародком мрій про акторську кар'єру. У дві тисячі дванадцятому році Чон Сок запостить фото з Рейном і підпише його саме так: «Мій приклад для наслідування». Взагалі, якщо казати про дитинство актора, то не можна оминути той факт, що він був дуже інтровертним та ще й сором'язливим. Він не підіймав руки на уроках, навіть якщо знав правильну відповідь, і вже точно не міг перед усім класом здати, ну, наприклад, презентацію. Так тривало до середньої школи, але потроху зовнішність стала грати йому на руку, і він все більше починав спілкуватись з людьми. Хоча він досі каже, що часто йому абсолютно немає про що говорити з іншими, тим паче незнайомцями. На додачу Лі Чон Сок дуже нервує перед натовпом, наприклад, на прес-конференціях. Вісім людей ще може витримати, а далі починає пітніти та червоніти, і, звичайно, від цієї гіперреакції він ще більше нервує. Багатьох розчарував казус у дві тисячі шістнадцятому на ем бі сі Drama Awards, коли Чон Сок отримав головний приз і мав виголосити промову. Вона була дійсно дивна. Він піднявся на сцену, подякував і сказав, що не вміє виголошувати вигадані промови, як інші люди. Потім назвав декілька прізвищ, також подякував своїм шанувальникам. Актор спробував завершити словами про наполегливу працю, але ведучий наголосив, що попередній учасник дав розгорнуту відповідь. Лі знову на це відповів коротко, і після ще декількох зніяковілих реплік з обох боків йому відповіли «Кажи, що хочеш». І Чон Сок сказав: «Я прийняв дві таблетки Чон Шім Хван, але моє серце досі сильно калатає. Дякую». Як ви можете здогадатись, це були заспокійливі. Пізніше Лі написав у соцмережах, що ще ніколи в житті настільки сильно не нервував та усвідомлює, що не зміг належно усім подякувати.
На противагу страху публіки, коли Чон Соку комфортно з людиною, він дуже тактильний. Під час розмови він може взяти людину за руку, незалежно від того, чоловік це чи жінка, обіймати цю людину. Іноді це створює навіть непорозуміння чи дискомфорт, якщо поряд особистість, яка потребує більше власного простору. У сімнадцять років Лі почав модельну кар'єру і став наймолодшим чоловіком-моделлю, який дебютував у програмі Seoul Fashion Week. Також Лі Чон Сок був трейні для айдол-групи протягом трьох місяців і підписав контракт із агентством ес ем Entertainment. Це агентство славиться своїм зірковим складом, до прикладу гуртами EXO, SHINee, aespa. Однак з Лі Чон Соком шляхи їх швидко розійшлись, бо він хотів стати саме актором, а вони хотіли зробити з нього репера, хоча на початку йому обіцяли саме акторську кар'єру. До слова, кажуть, що Лі Чон Сок досить погано співає та танцює. З танцями він начебто виправився, щодо співу не знаю, але він точно записав ОС до дорами «Доки ти спала» «Come to me».
시련이 네 앞을 막아도 너의 웃는 모습을 난 꼭 지켜줄 테니까.
У дві тисячі десятому році відбувся офіційний акторський дебют Лі Чон Сока в південно-корейському серіалі «Принцеса-прокурор». Хоч Лі там і постійний персонаж, зловити його важкувато через короткі репліки. На великому екрані актор дебютував у фільмі жахів «Привид». Боже, як мені подобається дивитись уривки старих фільмів та дорам, ти ніби занурюєшся у зовсім інший світ. І, до речі, зверніть увагу, які ці проєкти абсолютно різні за настроєм. Роль у підлітковій дорамі «Школа дві тисячі тринадцять» стала проривною для Лі Чон Сока, і він отримав за неї першу акторську нагороду кей бі сі ес Dorama Awards у категорії «Найкращий новий актор». А зараз <clears throat> хвилинка запаморочення. Можемо продовжувати. Дякую. Роль у дорамі дві тисячі чотирнадцятого року «Пінокіо» принесла йому перемоги у шести номінаціях на різних мистецьких церемоніях. Він також став наймолодшим актором, який виграв нагороду за найкращу чоловічу роль на двадцять сьомій церемонії вручення премії Grammy Awards. Лі Чон Сок грав у китайській дорамі під назвою коханці нефриту, яку вже заборонили в Китаї з купи причин, які стосуються як політичних відносин між країнами, так і репутації партнерки по знімальному майданчику. Взагалі, Лі Чон Сок дуже популярний в Китаї. Його воскова фігура була виставлена в музеї Мадам Тюссо в Гонконзі, яку актор сам відкрив під час церемонії. У липні дві тисячі шістнадцятого року актор повернувся на корейський малий екран із фантастичним трилером W. Дорама очолила чарти популярності в Кореї, а Лі Чон Сок отримав Десан, головний приз на церемонії вручення нагород ем бі сі Drama Awards. У дві тисячі сімнадцятому році актор знявся в кримінальному фільмі «Віп», що стало його першою головною роллю лиходія. Хочу додати від себе, що я просто обожнюю його у цій ролі. Дійсно майстерно виконано з боку Лі Чон Сока. восьмого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року Лі Чон Сок розпочав обов'язкову військову службу. Якраз через травму коліна, про яку ми говорили на початку відео, його визнали непридатним для зарахування на саме військову службу. Тому він був затверджений на посаді державного службовця. У дві тисячі двадцять першому році Лі Чон Сок повернувся у світ акторства та знявся у дорамі «Базіка». Відносини. Подейкували, що Лі Чон Сок зустрічається з Пак Шин Хе, але ці чутки були офіційно спростовані. Також говорили про його відносини з Бе Сьюзі, але тут нічого і не підтверджено, і не сказано. Принаймні, я нічого з цього приводу не знайшла. А от тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року видання Dispatch повідомило, що Аю та Лі Чон Сок перебувають у стосунках близько чотирьох місяців. Обидва агентства підтвердили інформацію, і наразі ці двоє є однією з улюблених пар Кореї. І тут абсолютно нічому дивуватись, враховуючи репутацію обох селеб. Ці двоє познайомились більш ніж за десять років до початку стосунків на одному з щотижневих музичних шоу, де вони були співведучими. Подивіться, які вони милі. Пародія на Леона для мене просто the best. Під час самого шоу вони навіть трохи сварились через різні погляди на їхні костюми, але після завершення ще одного розважального шоу вони усунули всі непорозуміння, стали говорити більш відверто і стали друзями. Після оголошення про стосунки пара ділилась з фанатами милими листами один про одного. Аю каже, що оскільки вони тепер з Лі Чон Соком в одній сфері діяльності, якщо вона не може зрозуміти певну сцену, то робить сос-дзвінок своєму хлопцю. Лі підтримує свою дівчину присутністю на її виступах, що, до речі, було і на стадії дружби між ними. Також він іноді рекламує нативно її мерч. Що дивно, я не знайшла жодної сучасної фотки, де вони були б разом.
А от фотки з одним парубком були знайдені миттєво. Так, так, ми вже бачили його у хвилинці запаморочення. Просто я вирішила не спойлерити цю парочку для тих, хто не в курсі. Лі Чон Сок та Кім У Бін знають один одного ще зі старту модельної кар'єри обох акторів. Потім була школа дві тисячі тринадцять, де вони грали кращих друзів. Дорама закінчилась, а дружба ні. Також актор дружить з Лі Сон Гьон вже близько десяти років. Лі навіть знявся у епізодичній ролі в дорамі фея важкої атлетики Кім Бок Джу, щоб підтримати подругу, яка грала там головну роль. З цікавого і рандомного, Лі Чон Сок не задоволений своєю білою шкірою, тому не раз намагався засмагати, але ставав просто червоним. У Лі Чон Сока було власне кафе. З'явилось воно тому, що він дуже швидко напивається, а з друзями посидіти хочеться. Тож довелось перейти на каву, чим він і задоволений. Лі часто відвідує різноманітні кав'ярні, та його власна була віддушиною і любов'ю. Судячи з усього, заклад не пережив пандемію, був зачинений, бо на офіційній сторінці після допису про закриття на невизначений термін нової інформації не з'явилось. Лі Чон Сок є, безумовно, вже класичним актором, якого часто можна побачити на корейському Т Б. Також він не полишає модельний бізнес і рекламує одні з топових брендів світу. Я й близько не дивилась цих дорам з цим актором. Та однією з улюблених ролей для мене є, безперечно, Канчоль з дорами W. А якою є ваша улюблена дорама з Лі Чон Соком? Пишіть про це в коментарях, не забувайте про вподобайки, підписки, репости і до нових зустрічей!